Є новина, друзі, страшний випадок в ТЦК в Харкові. Дослухайте до кінця. Я думаю, що ви вже всі бачили в телеграм-каналах, ну, тому що про це вже говорить вся країна, що чоловік нібито вчинив самогубство, викинувшись з одного з ТЦК в Харкові з третього поверху. Поліція відкрила кримінальне провадження, але з поміткою самогубство, тобто не побачили вони ніяких тілесних ушкоджень, які могли виникнути, ну, там, від, наприклад, незаконних дій ТЦК. Але що цікаво в їхньому прес-релізі? Те, що вони написали, що матеріали вони виділили і направили в ДБР для того, щоб перевірити законність дій працівників ТЦК. Ну, якщо там нічого не знайшли, нічого там страшного нема, то для чого направляти матеріали? Питання, так? Друге питання: в соцмережі нібито друзів оцього чоловіка, той, що вчинив самогубство, так як вказує поліція, ну, розслідує самогубство, пишуть, що нібито його до того, там, за 2 дні до того, як він викинувся з ТЦК, його затримали працівники ТЦК, що там якісь до нього там насильство застосовувалось, але це треба перевіряти, тому що це пишуть в соцмережах, це може бути неправда. Потім його нібито відпустили, він почав писати в соцмережах все, як відбулось, і його зловили ще раз. І от після цього стало відомо, що він вчинив самогубство. Ну, тут, розумієте, є дуже багато питань. Останнє, що ми маємо, це прес-реліз ТЦК, який каже, що ніяких сил, ну, тобто насильства жодного до цього чоловіка не було застосовано. Він випав з третього поверху ТЦК. Ну, випав, викинувся. Тут має розбиратися слідство. Але, знаєте, в мене є інше питання. Розумієте, наскільки недовіра в суспільстві до ТЦК? Наскільки недовіра? От в мене в коментарях просто масово люди пишуть, не вірять жодному прес-релізу цієї установи ТЦК. Всі кажуть, напишуть знов неправду, напишуть знов неправду, і про цього неправду. Ну, тобто, якщо би навіть, ну, я не знаю, але цей чоловік там вчинив самогубство, ніхто би його не рухав, ну, тобто, ТЦК ж в цьому не винуваті, але все одно суспільство повністю не довіряє ТЦК, одразу виникає купа версій. Ну, тут є і дописи ніби друзів цього чоловіка, який вчинив самогубство. Ну, як на мене, це, по-перше, треба припиняти, по-друге, це треба розслідувати і повертати довіру якось до цього ТЦК, як там кажуть депутати, переформатувати його, там, розформувати, створити якось по-новому, переформатувати в рекрутингові центри, тому що це, ну, просто перетворюється, ну, на постійне порушення прав громадян, закону, і довіри суспільства взагалі немає до цієї організації. Ну і втрачається довіра до Збройних сил України, тому що ТЦК входить в структуру сухопутних військ. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, ну і коментар.